Це у нас сьомий поверх, будинок має вісім поверхів. На поверсі чотири квартири. Коридор, якісні двері стоять. Тут у нас теж якісні двері встановлені. Квартира площею сорок шість і шість метра квадратних. Це у нас однокімнатна квартира. Тут по ліву руку у нас гардероб. Так, це у нас кімната. Така стінка, перегородка, ніби друга кімната. Санвузол. Суміжний. Душова. В квартирі опалення індивідуальне, газове, кухня. Тільки забирається один холодильник. Все решту залишається. Котел, така кухня і балкон. Вікна у нас виходять у двір. Ціна буде в описі. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся, я вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня.